Сьогоднішній такий насправді святковий гарний день, такий день добра, день несподіванок, день сюрпризів для наших дітей, адже це насправді неймовірне таке гарне свято і для нас, дорослих, яке походить з дитинства. Ми, дорослі, звичайно, намагаємося створити їм такі умови, створити їм такі приємні зустрічі, несподіванки, щоб їм це залишилося якомога довше у пам'яті. І насправді це свято, напевно, було би не зовсім до кінця повним і гарним, якби не були ці люди, які без перебільшення є помічниками Святого Миколая, які з року в рік до нас приходять, які з року в рік пам'ятають про наших дітей і дарують їм ті неймовірні емоції від подарованих подарунків.
11 років, як триває ця акція, ми заїжджаємо і надіємося, що далі вона буде продовжуватися. Приїхали разом зі своїм товаришем Ростиславом Лукашовим для того, щоб відвідати маленьких мешканців цього будинку. Знаєте, Святий Миколай приносить диво і щастя. І наше завдання, щоб хоча б хоч якась там невеличка частинка цього дива попала і до цих дітей.
Наша місія сьогодні разом з товаришем Юрієм Смакоузом полягає в дуже такі щасливі, хороші події, привітати дітей з святом Миколая, подарувати подарунки, дати якесь хороше слово, тому що, мабуть, всі ми розуміємо, що свято Святого Миколая – це те свято, яке святкується не тільки дітьми, а й любить дорослі. Тому ми насправді є помічниками Святого Миколая і хотіли би дарувати ці емоції дітям, щоб вони це свято любили, щоб була дійсно увага дітей не забута. І сподіваємося, що ці подарунки дітей будуть кожного року дарувати не тільки ми, а дійсно батьки, які будуть з ними постійно проживати.